Чому більшість інвесторів втрачають гроші? Тому що вони просто не розуміють, у що інвестують. Найбільші помилки стаються тоді, коли ми женемося за перспективними можливостями, космічними технологіями, 3D-друком, блокчейн, біотехнологіями і будь-якою іншою сферою, яка обіцяє революцію на ринку. Як їх можна проігнорувати, якщо про них пишуть усі профільні ЗМІ, говорять на конференціях, обговорюють на Reddit чи на Ютубі? І от вже в такий момент може здаватися, що ви відстаєте, що всі інші вже інвестують, а ви ні. Починається FOMO, страх упустити можливість. І, звичайно, в такій ситуації інвестори вкладають гроші в те, чого не розуміють. Це, звичайно, одна з найбільших помилок для початківців. Ви не аналізуєте бізнес, а лише ловите тренд. Купуєте не тому, що розумієте, як працює компанія, а тому, що всі навколо кажуть, що це майбутнє. Але в інвестиціях майбутнє не завжди перемагає. Перемагає той, хто розуміє, що робить. Як говорив Воррен Баффет, ризики зростають через незнання того, що ви робите. Саме тому перший крок – це не знайти наступну велику компанію або сферу, а зрозуміти, що саме ви розумієте краще за інших. І вже в цій зоні приймати рішення. Тут ми приходимо до поняття кола компетенцій або Circle of Competence. Це популярний концепт або ментальна модель, яку популяризували саме Воррен Баффет і Чарлі Мангер. Але потрібно розуміти, що її суть значно глибша за просте «інвестуй у те, що знаєш». Ця концепція про певну таку інтелектуальну чесність і розуміння власних меж. Воррен Баффет говорив, що інвестору не потрібно бути експертом у всіх компаніях чи навіть у багатьох компаніях. Йому потрібно мати здатність правильно оцінювати компанії, що входять до його кола компетенцій, і цього буде достатньо. Тобто ця концепція не про те, щоб знати все. Це про те, щоб знати межі свого знання і не приймати рішень там, де бракує розуміння. Чарлі Мангер також говорив, що немає значення, наскільки велике ваше коло компетенцій, важливо знати, де його межі. Тобто, по суті, Мангер пропонує достатньо просту, але потужну метафору. І знання можна поділити на три зони. Те, що ви знаєте, те, що ви точно не знаєте, і найнебезпечніше – це те, що ви думаєте, що знаєте. І саме остання зона – це джерело найгірших рішень. І коло компетенцій, якраз ця ментальна модель, вона допомагає уникнути цієї ілюзії знання. Мангер казав, що найкращі інвестори – це не ті, хто найрозумніші, а ті, хто найкраще знає свої межі. Тобто, по суті, ця ментальна модель, вона дає дві головні переваги. Перша – це, звісно, фокус. Тобто ви не витрачаєте сили на аналіз десятків різних секторів, а поглиблюєтеся у знайомі вам галузі. Друга перевага – це здатність приймати якісні рішення. Тобто ви не купуєтеся на якісь гучні історії, бо розумієте, як реально працює бізнес. І тут, звичайно, в розумінні цього концепту потрібно усвідомлювати також, що коло компетенцій не є статичною річчю. Тобто це динамічний інструмент, який розвивається разом з вами.
Тобто своє коло можна і потрібно з часом розширювати завдяки саме системному навчанню, прокачці власних навиків і глибокому аналізу. Чому взагалі цей концепт настільки важливий? Коли ви інвестуєте в межах свого кола компетенцій, ви не просто почуваєтеся комфортно, ви працюєте з реальними перевагами, які дозволяють приймати значно кращі рішення. У вас є глибоке розуміння драйверів зростання того чи іншого бізнесу. Ви здатні реально і конкретно проаналізувати джерела виручки компанії. Чи зростає, наприклад, загальна база користувачів, чи масштабуються продукти з високою маржинальністю, чи є потенціал для якоїсь географічної експансії. Тобто, коли ви інвестуєте в те, що ви добре розумієте, ви можете розуміти, наприклад, циклічність ринку, етапи життєвого циклу того чи іншого продукту, потенціал для операційного важеля всередині організації. Ви з більшою ймовірністю можете розпізнати якісь реальні операційні загрози. Наприклад, це може проявлятися в якомусь технологічному відставанні, в регуляторних бар'єрах. Можливо, ви більш чітко бачите слабкі сторони бізнес-моделі, або, наприклад, розумієте, що дохід концентрується з кількох ключових клієнтів. Тобто ви можете розуміти структуру витрат, вплив макрофакторів на ту чи іншу галузь. Все це дуже важливо, і саме коло компетенцій дозволяє в цьому краще розібратися. Також, якщо ви розумієте внутрішню кухню галузі, то ви можете не реагувати на якісь модні піар-заяви. Ви бачите реальний прогрес, а не просто спробу підняти valuation компанії. Тобто це, по суті, для вас певний захист від емоційних рішень, від FOMO. І, звісно, наявність кола компетенцій дає вам можливість адекватно оцінювати модні теми. Тобто ви можете розуміти не лише потенціал технологій, але й якісь вузькі місця масштабування, можливо, якісь регуляторні або технічні обмеження. Тобто це дозволяє не перебільшувати вплив цієї технології, наприклад, на ринок. Ну і, звісно, у вас є інформаційна перевага в аналізі. Тобто ви можете помічати сигнали, які інші інвестори реагують. Наприклад, змінився tone of voice в менеджмента на earnings call. Ви можете побачити якісь несостиковки у фінансових звітах, або, наприклад, якісь особливості, які притаманні тільки фахівцям у галузі. Тобто інвестування в рамках свого кола компетенції – це спосіб діяти з позиції сили. Це і є ваша конкурентна перевага як індивідуального інвестора. Отже, як знайти своє коло компетенції? Звісно, більшість людей вже мають своє коло компетенції, вони просто про це не здогадуються. Щоб його більш чітко визначити, потрібно пройтися по кількох площинах. Звичайно, основна площина – це професійна сфера, в якій галузі ви працюєте або працювали, наприклад, раніше. Якщо ви розробник, то, скоріше за все, ви будете краще розуміти, як працює той чи інший SaaS-бізнес, а не, наприклад, якась фінансова організація. Якщо ви маркетолог, то ви, звичайно, будете краще розуміти і будете краще оцінювати воронку продажів, якість бренду, Customer Acquisition Cost Якщо ви, наприклад, бухгалтер, то, звичайно, ви значно легше зможете проаналізувати якісь тонкощі P&L і cash flow. Тобто ваша професійна галузь, в якій ви працюєте, це, звичайно, такий стартовий майданчик, на який ви можете опиратися, і на основі якого ви можете вибудовувати ваше коло компетенцій. Також більш слабка площина, але також щось, на що можна опиратися, це ваш персональний повсякденний досвід як споживача. Подумайте, які сервіси чи бренди ви використовуєте щодня, який софт, можливо, використовуєте для роботи або для підписки. Якщо ви вже маєте сильну думку про той чи інший продукт, можливо, це сигнал, що ви розумієте його краще, наприклад, ніж пересічний інвестор. І тут може ховатися якийсь певний інсайт. Звісно, цей досвід він значно слабший, ніж, наприклад, професійна сфера. Оскільки, якщо ви будуєте кар'єру в якійсь галузі, скоріше за все, ви пройшли десятки чи сотні годин навчання, ви побували на якихось професійних конференціях, ви знаєте ключових постачальників, ключових підрядників, ключових виробників, ключові платформи. Тобто у вас є багато профільних знань, у вас є контакти людей, які можуть вам дати якусь додаткову інформацію стосовно тих чи інших брендів, тих чи інших компаній. Що ви можете зробити вже сьогодні? Давайте обговоримо дуже простий алгоритм. Візьміть листочок паперу і випишіть 2-3 сфери, у яких ви маєте найглибше розуміння. Це може бути ваша професія, галузь, в якій ви довго працюєте, або теми, в яких ви роками занурені як користувач. Складіть список з 5 публічних компаній у кожній сфері. Не поспішайте. Оберіть ті, чиї бізнес-моделі вам дуже добре зрозумілі. Ви можете провести дуже просту вправу, яку рекомендував робити Воррен Баффет. Уявіть, що перед вами 10-річна дитина, і вам потрібно пояснити цій дитині, як та чи інша компанія заробляє свої гроші. Наприклад, як Shopify заробляє свої гроші, як Nvidia заробляє свої гроші. Якщо ви не можете пояснити 10-річній дитині, звідки у компанії беруться гроші, значить, скоріше за все, ця компанія не входить у ваше коло компетенцій. Воррен Баффет говорив, наприклад, що якщо він за 10 хвилин не може розібратися, як та чи інша компанія заробляє кошти, він просто проходить повз. Отже, ви виписали 2-3 сфери. В кожній із цих сфер ви вказали по кілька компаній. Тепер виберіть одну конкретну компанію і спробуйте прописати і пояснити наступні речі. По-перше, як ця компанія заробляє гроші. По-друге, хто є конкурентами цієї компанії? По-третє, в чому переваги цієї компанії? Які в неї є ризики? Після того, як ви все це детально прописали, проведіть перший повноцінний аналіз компанії. Це не означає, що вам потрібно негайно інвестувати. Це, по суті, метод потренуватися і потренувати ваше мислення саме в межах власної зони компетенції. Це, по суті, і є ваш такий перший реальний крок до інвестування без хаосу, фомо і якихось випадкових рішень. Тобто коло компетенцій – це не просто обмеження, це така стратегічна ясність. Коло компетенцій дозволяє вам ухвалювати рішення впевнено, компетентно, фокусуватися на якісному аналізі, ігнорувати якийсь галас, тренди, які не мають для вас особливого сенсу. Як говорив Воррен Баффет, вам не потрібно бути експертом у всьому, але ви повинні знати, у чому ви експерт.
І по суті, у світі, де інформації більше, ніж здатності цю інформацію якось адекватно осмислити, найкращі інвестиції – це не в якусь чергову акцію, яку ви десь почули, а в глибоке розуміння того, у що ви вкладаєте гроші. Бо саме там, де ви бачите те, чого не бачать інші, і народжується ваша реальна перевага як інвестора. На цьому все. Дуже дякую. До зустрічі.